Важливо здавати кров, особливо зараз, під час повномасштабного вторгнення, під час війни. Дуже важливо здавати кров, тому що її потреби виросли в рази зараз. Вони були високими і сталими, ці потреби, і до початку війни, тому що немає поки що ще, медична наука не винайшла такого ефективного кровозамінника, як донорська кров. Відповідно, її постійно треба для лікування хворих людей. Лікарні хірургічного профілю, онкодиспансери, пологові будинки. Вони всі потребують крові для лікування хворих, не кажучи вже про тяжко поранених з крововтратами, з масивними профузними кровотечами. Їм постійно треба для порятунку життя переливати кров. А її десь треба брати, тому люди повинні постійно, на постійній основі приходити і здавати кров. На протязі останніх декількох років до Ізюму ми приїжджаємо кожен місяць. Люди збираються, і ми приїжджаємо. Для нас дуже важливо, щоб кількість не перевищила 50-60 чоловік, тому що дуже обмежений у нас час транспортування донорської крові. І для цього час обмежений, відповідно, нам треба приїхати, забрати кров у донорів і привезти її далі на переробку і тестування. Прийшло десь біля 60 чоловік, було декілька донорів, в яких були протипокази для здачі крові. Вони, відповідно, не могли виконувати донорську функцію, тому десь 50 з чимось доз крові було заготовлено, було здано донорами.